Уяви крісло, яке не дасть твоїм м'язам лінуватись. Цей тренажер зміцнює руки та плечовий пояс, тренує ноги та стегна, активує м'язи спини та живота, розвиває силу кистей та пальців, покращує кровообіг і роботу серця, підвищує витривалість і координацію. Він підходить для людей різного віку та рівня підготовки, у тому числі для тих, хто відновлюється після травм або тренується на візку. Перше. Тренування рук. Крути руки вперед 2 хвилини, потім назад ще 2 хвилини. Рухи плавні, без ривків. Відчуй, як працюють плечі, передплеччя і кисті. Тренування ніг. Постав ноги на педалі та починай обертати. Спокійно 2 хвилини вперед, 2 хвилини назад. Здається, ніби ти крутиш педалі човна і пливеш повільною рікою.